Великдень для всіх і кожного. У день Воскресіння Христового у дворику Ратуші влаштують святковий сніданок для найбільш потребуючих львів'ян. Вже запросили понад 160 малозабезпечених. Разом із ними традиційно снідатиме і міський голова. Святкову трапезу матимуть і безпритульні у нічліжці, що на Кирилівській.
Нами буде охоплено понад 4 тисячі мешканців нашого міста. Враховуючи економічну кризу в нашій державі, враховуючи багато різних чинників, мешканців наших більшає. І так само збільшується кількість відвідувачів районних відділів соціального захисту.
13 львівських храмів різних конфесій отримали від міста продуктові набори, які роздадуть потребуючим вірянам. У пакунках все необхідне для святкового столу – паска, сир, яйця, масло, хрін і ковбаса. Такі ж пакети отримають понад 2000 клієнтів Львівського центру соціального обслуговування пенсіонерів і самотніх громадян. Готуючи благодійні пасхальні набори, мерія попросила долучитися і підприємців. Відгукнулося лише четверо. Щоправда, минулоріч і того не було. Натомість потребуючих городян у місті щороку більшає.